Ідіть, мої такі хороші, ідіть, давай потюхай. Іди, іди, давай тебе, давай, іди.
По гранту у вас що було?
Розводить е, ету, породистих свиней. Щас я ось заберу їм. Жінка наполола. Это.
Ну, давайте я допоможу.
<laughs> Давайте, давайте.
А ота мамка така кудрява-кудрява.
Да, от, от, от і вони всі такі будуть кудряві. От іменно ця порода, я захотів чого? Їх можна кормити сіном. Обикновенні свині, вони сіно не їдять, вони переварює желудок. А ці свині, ці їдять, що хочуть. А мені подобається.
Ну, ми
Оце таке, таке я.